Лава – це розплав гірських порід, який виливається на поверхню Землі під час виверження вулканів. Вона переважно складається з силікатного розплаву, містить діоксид кремнію або кремнезем С О два та оксидів різних металів, таких як алюміній, залізо, магній, калій, натрій та інші хімічні елементи. Лава відрізняється від магми, розплаву під землею, тим, що під час виверження з неї вивітрюються та випаровуються гази і пари води, які були присутні в магмі. Склад лави може значно варіюватися, що впливає на її властивості, температуру, в'язкість і швидкість течії. Базальтова лава, як основна, містить менше кремнезему, близько сорока-п'ятдесяти трьох відсотків. Вона дуже рідка, рухлива і має високу температуру тисяча двісті — тисяча триста градусів Цельсію. Кремнієва або кисла лава містить багато кремнезему від п'ятдесяти трьох до сімдесяти п'яти відсотків і більше. Вона дуже в'язка, повільна і має нижчу температуру вісімсот — дев'ятсот градусів Цельсію. Карбонатна лава – дуже рідкісний тип, складається переважно з карбонатів натрію і калію. Вона найбільш холодна і рідка п'ятсот десять — шістсот градусів Цельсію.